Вітаю усіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас понеділок, і я починаю сьогодні свій п'ятий старт в нашому місяці стартів «Вяжу, що хочу осінь наносі». І ви бачите перед собою шкарпеткову пряжу, і це означає, що буду я в'язати шкарпетки. Так, знову шкарпетки, ще одна пара. Я не можу <laughs> зупинитися, тому що мені дуже-дуже подобається їх в'язати, тому і в'яжу. Так, значить, це буде Alize Superwash Comfort Socks, колір 522. Це такий блакитний, трошки такий розбавлений. Він не яскравий, а такий блідо-блакитний, щось таке. Шкарпетки будуть ажурні, це я точно знаю. Так, буду я в'язати спицями 2,25 і буде ажурний узор. Шкарпетки будуть ажурні, тому буду показувати вам після того, як щось пров'яжу і вже буде що показати. Ну, а ви не перемикайтесь, ми з вами побачимось зовсім скоро. Усіх вітаю! Сьогодні в нас п'ятниця. Я до вас підключаюсь, щоб зняти заключний кусочок до тижню стартів. На цьому тижні вже був п'ятий старт. І я вам розповідала, що хочу розпочинати в'язати шкарпетки, в'язати з Alize Comfort Socks ось такого кольору. І в мене вийшло пров'язати дуже-дуже мало, але це не так важливо, головне, щоб був старт. Я розпочала отакі шкарпетки, вони мають бути дуже-дуже красиві, такі ажурні, майже повністю. Ось, бачите, мені ці листочки нагадують виноградну лозу. Мені так от здається, дуже красиво воно виглядає, на мій погляд. Дуже такі вони файні виходять. Тому буду продовжувати. Мені ще трошки залишилось дов'язати до п'яточки і буду вив'язувати п'ятку. На мій погляд, тут не тільки буде красивий такий гарний візерунок, але й буде дуже-дуже така цікава п'ятка. Ну, вона там Побачите, я коли дов'яжу, я, звісно, все розповім. А зараз от такий в мене старт за цілий тиждень, бо усе, що я встигла зробити. Але я не засмучуюсь, тому що я їх обов'язково зв'яжу, вони мені дуже-дуже подобаються і буду продовжувати. І є ще запитання, на яке я не відповідала, хотіла би вам відповісти. Дословно я не пам'ятаю, але воно звучить так. Розказати про свого найкращого друга, коли востаннє з ним бачились. Ну, як би це прикро не було, але в мене немає найкращого друга. Коли я була дитиною, то, звісно, в мене були подружки, було їх дуже багато, і були найкращі подружки. Але так складалося по життю, що люди йшли за якихось обставин, і були навіть зради, були такі вчинки, з якими довелося зіткнутися в дитячому віці, і це було дуже так боляче. Такі перші були розчарування, можливо, на цей час, але я, наприклад, навіть після багатьох років того випадку, я вважаю, що це була, така зрада, жорстока зрада, і дуже-дуже важко було її пережити. Мабуть, після того я дуже обережно ставлюсь до людей і дуже обережно починаю спілкування. Ось. І от так от вийшло. Але за останні роки в мене з'явились подружки в інтернет-просторі, і я дуже-дуже рада, що так вийшло, що в мене є однодумці, але все одно прикро, що немає поруч такої людини, яка би була. Ну, то не так важливо, є близькі і рідні, вони завжди поруч, рядом, тому отак виходить. Не хочу розповідати про своїх друзів, які були в дитинстві, воно все минуло. Я взагалі вважаю, що в нашому житті Люди приходять не просто так. Одні для того, щоб чомусь нас навчити, інші для того, щоб ми їх чомусь навчили. І коли настає час, то вони просто йдуть. Просто ми, напевно, розуміємо, що нам по різні сторони, або, можливо, людина кудись від'їжджає далеко і спілкування стає менше, і поступово ми один від одної віддаляємось. Можливо, так, не знаю, але вважаю, що все не випадково в нашому житті, і якщо так має бути, то воно так має бути. Ось така в мене відповідь на наші запитання. Такий був у мене п'ятий старт. Я дуже вдячна дівчатам за організацію цього місяцю стартів. Розпочато 5 проєктів. Уже є одна готова робота. Я дуже задоволена. Тому покажу вам свої підсумки стартів. За декілька днів вже будуть. І будемо чекати вже, мабуть, зимових стартів, тому що процеси розпочаті, їх треба дов'язувати і будемо працювати. Ну, а я, як завжди, вам бажаю гарних новин, тихого і мирного дня і ночі. І нехай у вас усе буде добре. Зустрінемось з вами в наступних відео. Всього найкращого. Бувайте!